Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про голосні звуки. Тема уроку – голосні звуки. Запишіть тему уроку у зошит. Діти, запам'ятайте, в українській мові голосних звуків всього шість. Ви бачите їх на екрані. Пропоную вам записати ці шість голосних звуків. А, О, У, Е, И, І. Проговоріть ці голосні звуки. На письмі ці шість голосних звуків ми передаємо буквами. Всього десять букв, які передають шість голосних звуків. Звук А передається двома буквами А, Я. Звук О передається буквою О. Звук У передається буквами У, Ю. Звук Е передається двома буквами Е, Є. Звук И передається буквою И, а звук І передається також двома буквами І, І, І. Пропоную зафіксувати собі цю схемку у зошит. Для цього поставте відео на паузу. Діти, всі ви пам'ятаєте, що букви Я, Ю, Є, коли стоять на початку слова, після голосного, після апострофа, вони позначають два звуки. А коли вони стоять після приголосного, позначають один звук і м'якість цього приголосного. Пам'ятайте, буква Ї з двома крапочками завжди буде передавати два звуки.
Погляньте на приклади, які є на екрані. В слові Яна Я знаходиться на початку слова і буде позначати два звуки Й, А. В слові моя буква Я знаходиться після голосного і так само позначає два звуки. Два звуки буква Я позначає і після апострофа, а в слові ряд позначає буква Я один звук, м'якість приголосного і А.